Друзі, вітаю! Слава Збройним силам України! Слава нашим захисникам! Сьогодні буду розповідати про одну проросійську істоту, громадянку України, поки що, яка намагається повернутися в наш інформаційний простір. Такого нахабства, такої тупості, головне, такої ватності, як у Сніжани Єгорової, ще треба пошукати. Довго про цю зрадницю нічого не було чутно, і тут вона вигулькнула на нових медведчуківських помийках. Так, Медведчук знову вирішив відновити свої помийки. Це новина номер два. Сьогодні розповім вам про одну із найбільш зашкварних зрадниць, яка знову відкрила свій рот, аби очорняти українців через YouTube. Я б не сказав, що це прям аж загрозливо, це радше жалюгідно і навіть смішно. Але м, теж цікава тенденція. Нагадую, мене звати Bohdan Amosov, я журналіст, це мій YouTube канал. Тут ми просмажуємо московитів, зрадників та хороших росіян. Підписуйтеся на мій YouTube канал, не забувайте ставити ваші вподобайки, писати ваші коментарі і поширювати це відео. Ну а тепер несемося. Ну, спочатку історія. Давайте пройдемось вже повністю по цій особі. І, звісно, я про Сніжану Єгорову. Звідки вона вилізла і як протурувала собі шлях до телебачення. Місце і час народження Сніжани сумно символічні. Народилася вона двадцять третього лютого сімдесят другого року, в день російської армії, чи совітської, чи російської, і та інше, власне кажучи. А от місце народження – це багатостраждальна Нова Каховка Херсонської області, нині тимчасово окупована територія. Здавалося б, її уродженка мала б мати якісь сентименти і співстраждання до своєї батьківщини, але ні.
Я Снежана Егорова. Я родилась в городе Новая Каховка Херсонской области. Вы помните эту песню «Каховка, Каховка, родная винтовка, горящая пуля лети»? Я родилась двадцать третьего февраля и всегда шутила, что я сестра советской армии и военно-морского флота. Я тот человек, который способен идти, не замечая препятствий и веря в себя, как та степная кобылица, которая пройдет через огонь, воду, медные трубы и еще вынесет на себя пару раненых бойцов.
Скінчивши університет Карпенка-Карого, театральний, вона попрацювала акторкою в театрі на лівому березі та вела хіт-парад «Хмарочос» на телеканалі ай сі ті.
Привіт! Знову на ваших екранах програма «Хмарочос». І я, Сніжана, хочу трохи підготувати вас до надзвичайного шоу, яке ви сьогодні побачите. Назва Spice Girls вам про щось говорить? Бачу, ваші підгузники вже стали мокрими від щастя. І це ще тільки початок.
Боже, ну от вона вже тоді була, знаєте, <laughs> то його.
Отже, ви готові до розваг з запашними дівчатками, які ось-ось увірвуться на ваші екрани зі своїми найкращими хітами. А хлопці, маю на увазі Backstreet Boys, а, нехай трошки побудуть осторонь.
Далі вона працювала на низці українських телеканалів, на розважальних шоу, в тому числі в «Підйомі», а також займалася, а також знімалася, <laughs> займалася тим, що знімалася у низькосортних російськомовних серіалах, які знімали в Україні. Знаєте, я кадри з нею в серіалах і фільмах за її участю не знайшов, бо там, по-перше, самі серіали відповідні, низькосортні і маловідомі. Ну і ролі самої Сніжани <laughs> в цих серіалах взагалі ніякі, незначущі. Втім, знайшов дуже цікавий епізод із програми «Підйом». Програма, яку, до речі, я ще в дитинстві дивився, коли там Єфросиніна і Горбунов вели, ну там мультики показували, я <laughs> перед школою дивився. А потім була епоха з Єгоровою, її я вже не застав і пам'ятаю дуже погано. Вирішив ось пошукати, а що ж вона там несла, що вона там робила, і, знаєте, побачив дуже красномовний епізод. Дуже красномовний. Ем, тут я вам зараз покажу, до нього насправді нема чого додати.
Ах, вот мудрец перед Додоном встал и вынул из мешка золотого петушка. «Посади ты эту птицу, — молвил он царю, — на спицу. Петушок мой золотой будет верный сторож твой. Коль кругом все будет мирно, то сидеть он будет смирно. Но лишь чуть со стороны ожидать тебе войны или набега силы бранной, или другой беды незваной. Вмиг тогда мой петушок приподымет гребешок, закричит и встрепенется. И...
Ой, щось в мене нос зачухався.
Алло, есть у нас звонок?
Мабуть, дзьобик заросте.
Есть? Да, уже, да. Уже, уже у нас есть.
Привіт! Як тебе звати? Настя.
Привет, Настя. У тебя уже кавалеры, наверное, есть, да?
Ти, що ти знаєш цю казочку? Так, золотой петушок.
Знаешь. Золотой петушок!
Молодець.
Какой-то там масляная головушка.
Отже, ми вітаємо тебе.
Ну, по-перше, те, що Сніжана тут петушок, вже говорить <laughs> саме за себе. Здається, ця роль, в принципі, характеризує її кар'єру трошечки більше, ніж повністю. А по-друге, поруч з нею Олег Панюта, який потім довгий час працював на Ахметова, поки Ахметова не знесла війна. А також разом з нею Андрій Доманський, заскорузлий ватник, ведучий концертів дев'ятого травня, пропагандист русского міра в Україні, зокрема на телеканалі «Інтер». А зараз, до речі, фактично не чутно нічого про нього, кудись зник. Ну і по-третє, вся ця братія а, на одному із найпопулярніших українських ранкових шоу, яке дивиться багато дітей, що грає, що вони там грають? Правильно, сказку Олександра Пушкіна. Хто ж іще навчить аудиторію русскому міру, як не ці троє? Ось такий петушок Сніжана Єгорова.
Якщо курка стоїть на одній нозі, чекайте морозів. Якщо рано починає, починає линяти,
До певного часу ми мало е, щось чули про справжні погляди Сніжани Єгорової, але коли кого ж це, власне кажучи, хвилює із продюсерів телебачення, вона ж просто працівниця розважального жанру, хіба це має її позиція когось хвилювати? Хоча, як ми бачили, із цієї ретрансляції Пушкіна на новому каналі у виконанні вище згаданої трійці взагалі-то мало б це продюсерів хвилювати. тридцять першого липня дві тисячі четвертого року по всій Україні відбулася серія концертів в рамках Всеукраїнського форуму демократичних сил за надійне майбутнє, яке насправді було агітацією на підтримку кандидата в президенти Віктора Януковича. Ну і, власне, ці концерти вела хто? В тому числі Сніжана Єгорова. Коли Росія вкрала е, Крим і вторглася на схід України, Сніжана при цьому навіть звернулася до Путіна і начебто вступилася за єдину Україну і за русскоязичних українців.
Детей. Я бы хотела сейчас спросить у Владимира Владимировича Путина. Тот человек, который, по его мнению, является легитимным президентом нашей страны, сейчас остановился на территории его государства. На территории какого государства хочет остановиться Владимир Владимирович, если он будет продолжать агрессию по отношению к нашей родине? Я считаю, что Украина достойна лучшего будущего. Я считаю, что наши дети не должны быть рабами. Мы не будем убивать друг друга. Мы будем счастливы, потому что Украина – это та страна, в которой каждый человек должен петь и быть счастливым. Все буде добре, все буде найкращим чином, все буде так, як ми того хочемо. Єднаймося, бо ми того варті.
Я так розумію, Сніжана Єгорова тоді виступала за єдину У Р С Р, але її просто перед записом цього ролика не попередили, що взагалі-то відео не про це. Врешті, Сніжана Єгорова попрацювала навіть певний час на телеканалі Петра Порошенка «Прямий».
Let's drive all night with the top down, drive to the next go the distance. As we go the distance.
В дні відзначення двох майданів, наприклад, вулицями наших міст знову лунали рядки Шевченка. Адже народний поет та, певно, найголовніший культурний бренд України був символом кожної з наших революцій останніх років. Але це лірика зазвичай. Якщо говорити про бренд Шевченко мовою цифр, то розповідь вийде вельми сумною. Знаєте, скільки іноземних туристів відвідали Шевченківський національний заповідник на Черкащині за останні два роки? Нуль. Так, саме нуль. На противагу тому, що на межі здобуття Україною незалежності відвідувачів музею Шевченко сягала сто двадцять тисяч на місяць. Давайте.
До речі, ви бачите прекрасний приклад маніпуляцій. От в, от в даному, в даній тезі, так би мовити. А спершу Єгорова згадує заповідник Шевченка, його відвідування іноземцями. Нагадаю, заповідник розташований в Каневі. Погодьтеся, місце, яке доволі неочевидне для відвідування іноземцями. Хоча його і треба було популяризувати, це вже інше. І буцімто іноземці туди не приїхали.
А далі чомусь на противагу, на противагу Канівському заповіднику вона ставить музей Шевченка, певно, що той, який в Києві, в який, зрозуміло, багато ходить людей, і вона каже про всіх відвідувачів, тобто про українців, а не про іноземців. А це говорить про що така маніпуляція? Про те, що Сніжана, яким би не була петушком, а маніпулювати все ж таки за роки роботи на телебаченні, станом на дві тисячі сімнадцятий рік, коли вона прийшла на прямий канал, все ж таки вона вміло навчилася. Тут ми ненадовго зупинимося на політичному шляху Єгорової і торкнемося її особистого життя, адже в цієї особи все змішано, і вона примудрилася при цьому і свою сім'ю мокнути у свою ватну долю. Отже, Єгорова одружена двічі, двічі розведена. Перший її чоловік Семен Горов, а від нього народила дочок Анастасію Олександру, другий антін Мухарський, від нього народила дочку Орину, синів Андрія та Івана. Її малі діти були з нею у машині якраз у той день, коли Сніжана Єгорова намагалася проїхати е, на роботу дорогу, яка була перекрита для проведення масового спортивного е, заходу – марафону. Ну, пам'ятаєте, колись були марафони у Києві, всіх заздалегідь попереджали, в такий-то день буде марафон, перекривали, ну, люди собі планували, робили об'їзд. Незважаючи на заборону, Сніжана нахабно спробувала об'їхати патрульних, які, власне, перекривали дорогу, намагалася їх об'їхати по узбіччю, вони її зупинили, ну а далі була просто епіка.
Водій.
Так, будь ласка, дивіться, представтеся, будь ласка, пред'явіть спочатку ви мені свої документи.
Я вам представився. Зараз будемо дану водій. Давай якийсь екіпаж.
Дивіться, увага, шановні, я в машині знаходжуся з моїми малолітніми дітьми.
Я вам для, для...
Покажіть, я хочу, я документи.
Я вам знімати не дозволяю.
Я не можу потрапити на прямий ефір, на свою роботу, яка знаходиться на Мечникова два, в прямому ефірі.
Ви мене розумієте чи ні? Рух обмежено, все.
Я показую
Знаєте, от всі знали в Києві, якщо відбувається якийсь марафон, перекривають рух всі, просто всі про це знали, про це повідомляли ЗМІ, і лише <laughs> працівниця ЗМІ Сніжана Єгорова, ну, їй про це невідомо.
питання. Тобто я схожа на вбивцю людей. Зараз я почну просто їхати зі скоростю двісті кілометрів на годину і вбивати просто тих, хто буде бігти по дорожній смузі.
Офіційний запит.
Машина амбуланс приїхала, тому що вона їде на базу. А я та, що їде на свою роботу, я маю на увазі лікар, е, скорая помощь.
Хто проїхав? Ви бачили там проблискові маячки?
Я ще раз вам кажу, тобто, якщо я працюю,
Ви бачили там проблискові маячки? Я ж
Такому нахабству позаздрить навіть парламентська монобільшість.
рух.
проблискові маячки, так.
Так. Ви посвідчення водія маєте?
Так, по-друге, дивіться, дивіться, що відбувається з моїми дітьми, які зараз знаходяться, вони їдуть зі мною на роботу.
Ви
Я доводжу, тобто я доводжу своїх дітей.
Єгорова точно доводить своїх дітей. Як ви бачите, двоє дітей показово плачуть на камеру, бо мамка так сказала підіграти. Третя дитина просто весело махає ручкою, усміхається.
Ну, це якийсь повний цирк. Бідні діти. Мало того, що мамка маніпуляторка, так вона ще й вчить маніпуляції своїх дітей просто з підгузків. Врешті, поки в неї перевірили документ, <laughs> виявилося, що в неї прострочена страховка, і вона ще й влетіла на штраф. Ну і, звісно ж, <laughs> найбільше крінжа полягає в тому, що весь цей час сама Єгорова стрімила <laughs> все те, що відбувається, стрімила свідчення того, як вона порушує П Д Д, бикує, використовує дітей і демонструє просто якусь, ну, унікальну тупість. Це вона сама все стрімила в соцмережі. Це бомба. А, тож, про дітей. Дітей, яких вона народила із Мухарським і врешті розсталася із ним.
Да.
Чому я не можу з дітьми розмовляти українською мовою?
Потому что дети говорят на русском языке.
Я не можу приходити в дім і розмовляти з дітьми українською мовою?
Можете. В другий дім, де ви розмовляєте українською мовою з тими, з ким ви вважаєте за потрібне розмовляти.
Ну, так. Тобто ви зараз мене не пускаєте в дім?
Нет, я не вас не пускаю в дом. Я говорю, что у нас в доме существуют определенные правила, которые я хочу, чтобы ты соблюдал.
Ну так дозвольте, я пройду в дім.
Мои дети говорят на русском языке.
Так. А мої діти?
А у тебя нет детей.
Тобто ви мене не пускаєте в дім?
Я почему не пускаю? Я еще раз говорю, есть условия прихода в мой дом. Это дом мой и моих детей.
Тобто я тут маю розмовляти із своїми дітьми російською мовою.
Но бажано. Языком, на котором ты их родил.
Я народив їх в Україні, в Києві, і буду розмовляти з ним язиком тієї країни, в якій вони живуть.
Котичек, не гони, пожалуйста, беса.
Маніпуляторці Єгоровій Україна, схоже, завжди муляла. Вона регулярно давала інтерв'ю, в яких розповідала, як вона хоче поїхати з України, як Україна їй не така і як вона хоче вивести, вивести з батьківщини своїх дітей.
Донька народжувала в Сполучених Штатах, аби твій онук і син твоєї доньки отримав громадянство. Власне, вже один потенційний громадянин Сполучених Штатів Америки в родині вже є.
Я, да, хочу, чтобы мой внук был гражданином Америки, и я очень надеюсь, что мне, моей дочери и семье ее мужа удастся воспитать достойного гражданина Америки. И я очень рассчитываю, что, возможно, то, что я ему дарю этот счастливый билет или право выбора, когда-нибудь сыграет свою роль.
Сніжаночка, Сніжаночка, а чого ж це в США, в Канаду? А Россиюшка-то шо? Шо, Россиюшка, матушка? Что ж ты, голубушка, в свою матушку поехать не планируешь? Неужели тоже страна для тебя недостаточно ресурсная?
Після появи на світ п'ятої дитини Сніжана почала усвідомлювати – жити в Україні стає все складніше.
Якщо все буде так котитися в прірву і ми будемо перетворюватися на Ресурсну країну в будь-яких сенсах. Я б хотіла все ж таки для своїх дітей більш якогось зрозумілого і більш комфортного життя. Насправді Канада найбільш комфортна для українців, для проживання і зрозумілі методи, як туди переїхати. Але я все ж таки думаю більше про Америку, хоча я не відкидаю варіант Канади, тому що Америка більш, ну, скажімо так, активна країна.
Ну, в общем, короче говоря, я отгребла по полной <laughs> программе за поддержку Путина, и меня убедило это в том, что я двигаюсь в правильном направлении.
Я все ж таки думаю більше про Америку, хоча я не відкидаю варіант Канади.
В певний момент Єгорова почала як до себе додому ходити на канали Медведчука і Мураєва, а також різні ватні ютуб-проекти, в яких поливала брудом Україну, Збройні сили і все українське. Робила вона це системно, і я майже повністю переконаний, що і зарплату за це отримувала.
Мне не нравятся эти герои, эти рагулі, которые повилазили непонятно откуда, селюки, які розмовляють на суржику і готові своє життя покласти. Своє життя яке? Життя, яке нічого з себе не, ви, не виявляє. То есть люди, которые никогда ничему не учились, не вкладывались, не стремились ни к чему, они просто готовы пожертвовать своей жизнью. Да, это подвиг, возможно. А может быть, это высокая суицидальная готовность.
Вже ж так сильно висловлювати концентровану стовідсоткову ненависть до України, облити брудом Майдан, наших захисників, Збройні сили, принизити мову, принизити сільське населення і при цьому бути як колода тупою, так може тільки Єгорова. Єдиний в даному записі, хто продемонстрував суїцидальну поведінку, це сама Єгорова. І вона продовжувала це робити аж до широкомасштабного вторгнення.
Ну, в общем, короче говоря, я отгребла по полной <laughs> программе за поддержку Путина, и меня убедило это в том, что я двигаюсь в правильном направлении.
Перед широкомасштабкою Єгорова у себе на Фейсбуці, як ви вже почули, облизала повністю окупантського лідера Путіна і звальнула з України. Ні, вона не поїхала в свою матушку Росію, а поїхала чомусь в Туреччину. Але поки вона відсиджувалася у Туреччині, її дітей скінчився строк дії паспортів, і ця нахабна жаба абсолютно на пофігах з'явилася в українське консульство просити допомоги. Ну, там вона отримала своє.
Пока еще гражданка Украины. Хочу сделать официальное заявление. У моих детей заканчивается срок действия заграничных паспортов через несколько месяцев. И, соответственно, по процедуре я, как мать моих малолетних детей, обратилась в консульство Украины в Анталии для того, чтобы они продлили мне срок действия паспортов.
Хотів запитати, тобто це ж ваша сторінка, правильно?
Так, моя.
А, тобто ви далі продовжуєте відкрито підтримувати Путіна?
Ні. Ви помітили, що останній мій пост?
Ну, я просто бачу, що ви це далі не прибрали.
В общем, короче говоря, я отгребла по полной <laughs> программе за поддержку Путина, и меня убедило это в том, что я двигаюсь в правильном направлении.
Бо в мене сторінка була зламана.
Ясно, дивіться, тобто є, е, нас, якби, ми українська установа, ми державний орган.
Так.
Є розпорядження керівництва, зараз це питання розглядається. Всім, хто не підтримує Україну, е, консульські дії не надавати. Тому я вам повертаю всі документи.
Правильно.
Всі документи, тобто всі документи повертаємо. Хоча могли не повертати.
Браво, пане консул, браво!
З тих пір цієї особи було не чутно і не видно до нещодавнього часу. Єгорова перетворилася на типову російську пропагандистку, але дрібного масштабу. А нині Росія із допомогою Віктора Медведчука створила сітку інформаційних ресурсів та ютуб-каналів, які розповсюджують про Україну бруднючу брехливу пропаганду. Основний проект називається «Другая Україна», але це не лише він. Контент, який створюється для цього проекту, одразу нарізається, розповсюджується через цілу низку інших каналів, текстових сайтів, телеграм-каналів, через YouTube. І ось, власне, на одному з таких ресурсів я і знайшов Сніжану Єгорову. Точніше як, я шукав, де саме вона зараз, дивився моніторів, і, знайшовши її, знайшов оцю от сітку помийок, наприклад, таких як телеканал, телеканал, ютуб-канал Мрія Ньюз двадцять чотири, Голос ЄУ, на яких працюють громадяни України, ну як громадяни України, упороті ватники, які є власники при цьому українського паспорту. Ну що, Сніжані ж треба якось заробляти. Ось вона і заробляє. Я б сказав, те, що вона робить, це обурює. Я б сказав про неї, що вона рашистка, що вона злочинниця. Я вважаю, що вона точно злочинниця, і на, на цьому треба наголошувати, хоча й не засуджена. Але коли дивишся на те, що робить Єгорова зараз, це викликає відчуття навіть не обурення, не злості, а якоїсь такої огиди і жалюгідності по відношенню до неї. Те, що несе зараз ця істота, ну, можна сприймати лише як крінжу та сміх, не інакше.
И если уж говорить эм, и обращаться к женщинам Украины, я могу сказать только лишь одно, что все те представительницы женского пола, которых вы видите в окружении Владимира Зеленского, а, по моему мнению, я не претендую на истину в последней инстанции, не являются женщинами в полном а, смысле этого слова.
Да, <laughs> знаєте, нашу країну трансгендери захопили. А вони захопили владу над Зеленським і тепер управляють країною.
Ось воно як.
Такими женщинами в нашей украинской политике были Юлия Тимошенко, которая призывала к войне, призывала людей к эм, государственным переворотам и участвовала в этом. Такими женщинами являются в окружении Владимира Зеленского Анна Маляр, Ирина Верещук, э, госпожа Безуглая, я не помню, как там ее зовут,
Уявіть собі, Безугла, Безугла керує країною. Де там Зеленському, куди там Залужному, Єрмак перед нею просто хлопчик. А от Безугла <laughs> керує країною. Ну і ми ж пам'ятаємо, що вона не жінка.
не являются женщинами в полном э, смысле этого слова. Говорил Тарас Григорьович Шевченко колись, що діти мої, діти мої, значить, там, и долго он там к ним обращался з подвыванием и со слезами, значить, але найголовніше, що він сказав, що чужому навчайтеся, та й свого не цурайтеся. Но в любом случае, на сегодняшний момент, в двадцать первом веке, люди, обладающие знаниями, которые открыты информации, которая поступает, быть настолько глухими, слепыми, тупыми баранами, которые ничего не слышат и которые, да, мы понимаем, отключены от общих э, э, информационных потоков, да.
Ну що, Сніжана? Сніжана, мабуть, сама підключилася до якогось потоку, до північного потоку, мабуть, підключилась і тепер орудує цими потоками.
Вот этими всеми наркотическими, э, информационными, агрессивными, токсичными э, потоками.
Сніжана дуже нагадує московський патріархат в Україні. Дуже сильно нагадує. Я гадаю, що вона націлена саме на ту саму аудиторію, що й московський патріархат. По-перше, вона робить вигляд, що Росії не існує, типу, і знаєте, нема взагалі. От Україна – це якась країна в вакуумі, де от відбувається те, що відбувається, але хто в цьому винен? Хто винен у війні? Хто винен в тому, що люди гинуть? Самі українці винні.
Разными способами, разными способами. Они отбирают у людей будущее, они отбирают у людей имущество, они отбирают у людей здоровье, они отбирают у них руки, ноги, детей, они отбирают у них веру, они отбирают у них мечту, они отбирают у них жизнь, они отбирают у них города, они отбирают у них память, они отбирают у них книги, они отбирают...
Так, все, це все те, що вона говорить, це вона говорить не про росіян. Це українці самі з собою, так би мовити, оце чинять. Зеленський таке робить з людьми, виявляється. Ну і друга Сніжанина тактика – це теорії змови, напарити своєму глядачеві, хоча я не знаю, хто її взагалі слухає, крім геть упоротих, якусь е, неймовірну дикуху, вирячити очі, надути ніздрі і молитися. Тут знов-таки е, підвалює наш патріархат.
Я даже не знаю, Кто нас в состоянии спасти? Потому что, судя по всему, мы остались один на один с обстоятельствами. Бог перестал слышать наши молитвы.
Не знаю, кого має на увазі Сніжана, але точно не українців, бо вона не має жодного права відносити себе до українців. Але якщо Сніжану неможливо врятувати, її перестав чути Бог, то особисто я не проти. А чом би і ні? Можливо, так швидше закриється її варіжка.
После того, как была захвачена Киево-Печерская лавра, и сейчас ведутся переговоры о том, чтобы вывести мощи святых в разные музеи во Франции, в Ватикане, и в этом участвует Папа Римский.
<laughs> Друзі, Папа Римський вже вивозить мощі з Києво-Печерської лаври. Я вам більше скажу. Його папомобіль подолав, значить, дві тисячі кілометрів до Києва з Ватикану. Припаркувався <laughs> папомобіль біля печер. А Пашу Мерседеса чому ви вважаєте взагалі заарештували? Щоб біля печер не стояв Мерседес, а папомобіль мав, <laughs> міг припаркуватися. Ось тепер Мерседесу, а, Мерседеса немає, папомобіль стоїть, і Папа Римський вигружає швиденько мощі з Києво-Печерської лаври.
Хорошая, хорошая новость, хорошая новость. Буквально перед самым эфиром пришла информация о том, что владыку Павла, наместника Киево-Печерской лавры, освободили из-под домашнего ареста. Вот уже прошло шестьдесят дней его домашнего ареста, и больше оснований его задерживать нету, и он э, вышел наконец-то к верянам, к людям.
Це <laughs> навіть просто складно коментувати, тому що Пашу Мерседеса ніхто не відпускав, строк в нього не завершився, його продовжили. Та що порить Сніжана, це ну прям не те, що маніпуляція, це така брехня, яку ну перевіряти не треба, всі і так знають, що це брехня, але вона продовжує все це нести. А що ж, вона колись була пітушком на загальнонаціональному українському телебаченні, тепер вона теж пітушок, тільки на російських ютуб-помийках. Я м, дуже бажаю, щоб її оцей прогрес вниз, щоб він продовжувався. Я гадаю, що вона на це заслужила. Хто її дивиться, чесно кажучи, не знаю. Мабуть, росіяни дивляться. Друзі, на цьому все. Я хочу подякувати всім тим, хто підтримує цей ютуб канал за допомогою Buy Me Coffee, Патреону, за допомогою YouTube спонсорства чи посилання на Монобанк. Внизу в інфобоксі і всі є, власне кажучи, для цього реквізити. Ну і я також закріплю в першому коментарі е- Збір на камери, на камери для медичного закладу недалеко від лінії бойових дій, там, де лікують військовослужбовців. Потрібні камери, щоб слідкувати за тим, що відбувається назовні. Відповідно, щоб вороги не зрозуміли, ну, що це військовий медичний об'єкт. Внизу всі посилання збирає в коментарях. Цим займається мій товариш, волонтер Олександр Стрільчук. Або допомагайте, допомагайте, не забувайте донатити на Збройні Сили України будь-яку суму через ваших знайомих волонтерів, через ваших знайомих військовослужбовців та через перевірені фонди. Тільки так ми переможемо.